Не думай про завтра, це за тисячу років, а я завжди поряд. І що таке щастя, не знають мільйони, а ми його творим. Давай ще сьогодні покажемо людям, як треба любити. Не думай про завтра, ще так багато нам треба зробити. Не думай про завтра, це за тисячу років. І що таке щастя, не знають мільйони. Давай ще сьогодні покажемо людям, як треба любити. Не думай про завтра, ще так багато нам треба зробити.
Я учень ліцею номер сто сорок одинадцятого А класу. Хочу розповісти про свою школу та клас. У нашій школі всі вчителі дуже добрі та чуйні, завжди допоможуть, якщо щось незрозуміло чи щось не виходить. Е, Завжди можна було прийти після уроків чи на перерві виправити свою оцінку. Та зараз можна написати вчителям, щоб дали додатковий тест. Е, Ще хотів е, розказати про свій клас. Е, Мій клас дуже спокійний, добрий та веселий. Завжди допомагають один одному, е, слухають уважно вчителів на уроках та їх зауваження. Я ніколи не забуду всі ті добрі почуття, які мені дала школа. Дякую за увагу.
Привіт, мій рідний клас! Як давно ми не бачились. Я пам'ятаю свій перший шкільний день, знайомство з класним керівником Марією Вікторівною. Дякуємо, що ви взяли нас маленькими дітьми, які вірили у свої фантазії. Ви допомагали нам рости і розумнішати, відповідати не тільки біля дошки, але й за свої вчинки. Дякуємо вам за доброту та турботу, мудрі поради, що розуміли кожного з нас. Я часто згадую шкільні роки, наші свята, екскурсії, як ми бешкетували на перервах, а Марія Вікторівна нас заспокоювала і заганяла назад до класу. Ці шкільні роки я запам'ятав на все своє життя.
Вітаю! Я вважаю, що наш одинадцятий А найкращий. Наш колектив веселий, дружній. Ми завжди знайдемо час, як нам провести його разом, весело та продуктивно. Загалом це відбувається після різних зустрічей, такі як е, профорієнтаційні заходи в університеті або у метрошколі.
Ми завжди гуляємо разом та спілкуємося на різні теми, які нас цікавлять. Та в нас є така е, цікава традиція. Е, В кінці кожного семестру ми перевіряємо, в кого які оцінки. <laughs> Нам це дуже цікаво, якщо чесно. Але ми нікого за це не засуджуємо, тому що нам байдуже, якщо людина добра. І я вважаю, що наш класний керівник найкращий. Марія Вікторівна, ми вас дуже любимо. Вам немає заміни. That's all. Bye!
Одинадцять років – це більше, ніж просто час. Це роки, коли ми сміялись, падали і піднімались, коли разом долали труднощі і святкували перемоги. Школа була нашим домом, а тепер у цих спогадах ми знаходимо силу і тепло, які допомагають нам вірити в це. Дякуємо вам, Марія Вікторівно, за ваші терпіння і віру в нас, Світлану Іванівну, за те, що дали нам ключ до рідної мови, Марину Іванівну, ви відкрили для нас світ англійської мови, і Віктору Миколайовичу за те, що історія стала не просто уроком, а частиною нашого життя. Ми також хочемо висловити щиру вдячність всім вчителям, які допомагали нам кожного дня, підтримували у складні моменти і давали нам знання, на яких будується наше майбутнє. Ви не просто готуєте нас до ен ем те, ви даєте нам все, щоб ми могли стати сильнішими, мудрішими, готовими до майбутнього. Ви наші наставники, і завдяки вам ми віримо, що все, що ми пережили разом, залишається з нами назавжди.
Мої любі однокласники, дякую вам за ці чудові роки разом. В мене залишилося дуже багато гарних спогадів, як ми грали у боулінг, як ходили на цікаві заходи та екскурсії, як проводили час у літньому таборі, влаштовували пікнік у Саржиному яру, як гуляли не раз по місту, розмовляючи про все на світі і просто сміялися та раділи життю. Дякую нашим вчителям за терпіння та знання, які вони нам дали. І окремо дякую вам, мої дорогі однокласники, за ці теплі спогади. Вони назавжди залишаться в моєму серці.
Це були дуже веселі часи. Я й та всі ми будемо ще довго згадувати їх. Дякую, що подарували так багато веселих емоцій і історій. Хотілось, щоб ці роки були ще трішки довшими, але, на жаль, нам треба рухатись далі, за новим досвідом і знаннями.
Мене звати Софія, я учениця одинадцятого А класу, та я хочу розповісти про те, як вчителі ліцею завжди ставляться з розумінням до дітей, завжди готові їм допомагати та йти на будь-які компроміси. Наприклад, вчителька з математики Марія Вікторівна щотижня проводить безкоштовні заняття з підготовки до ен ем те з математики. Вчитель з історії проводить такі самі заняття, але вже з підготовки до історії. І це дійсно дуже круто, бо не в кожної дитини є можливість мати репетитора з окремих предметів до ен ем те. І це дуже допоможе написати ен ем те ще ліпше.
А також вчителі завжди намагаються знайти до кожної дитини індивідуальний підхід та зробити навчання в дуже складний для нас зараз час максимально комфортним та максимально ефективним.
Дорогі вчителі та однокласники, я хочу подякувати вам за ті чудові роки, які ми провели разом. Було багато сміху, переживань, перемог і випробувань, але ми завжди залишалися підтримкою одне для одного. Я щиро вдячна кожному з вас за дружбу, незабутні моменти та щирі розмови. Особливо я завжди пам'ятатиму наші веселі перерви, коли вся школа чула наш сміх. Ми разом зростали, стали сильнішими і впевненішими. Попереду у нас великі звершення, і я вірю, що всі ми досягнемо своїх цілей. Я буду дуже сумувати за вами і завжди з теплом згадуватиму ці роки як неймовірний етап мого життя.
Привіт, це одинадцятий клас ліцею номер сто сорок. У цьому відео я б хотіла поділитися частинкою нашого дистанційного життя. Наші онлайн-уроки – це не просто нудне навчання, а можливість залишатися разом, здобувати нові знання і, головне, підтримувати одне одного попри відстань. Ми продовжуємо навчатися і готуватися до ен ем те. І у цьому значну роль відіграють наші вчителі, які роблять усе можливе, аби підготувати нас до успішної здачі ен ем те. Допомагають нам також знаходити і слабкі сторони, і опрацьовувати їх. І з огляду на це я дуже вдячна викладачам за їх важку працю, терпіння і також за їх підтримку. Пригадуючи час до війни, я починаю сумувати за, ем, за весело проведеним часом, як на перервах, так і взагалі на уроках іноді, і за творчими подіями у школі. Тож я ціную минулі теплі спогади. Записуючи це відео, ми продовжимо творити нашу історію. Тож, сподіваюся, ми ще зустрінемось.
Хотелось бы поблагодарить Марию Викторовну, нашу классную руководительницу, за то, что вот даже в такой непростой период для нашей страны она все равно устраивала для всех учеников, пребывающих в Харькове, разные, то есть, активности, когда мы собирались, куда-то ездили. Это было крайне интересно и, в принципе, лично мне все понравилось.